Взаємне розміщення прямих, кут між прямими, відстань від точки до прямої. Розглянемо взаємне розміщення прямих, взаємне розміщення двох прямих на площині, взаємне розміщення трьох прямих на площині, взаємне розміщення двох прямих в просторі. На площині дві прямі можуть співпадати, бути паралельними та перетинатися. Прямі співпадають. Якщо вони на площині задані своїми загальними рівняннями, тоді говорять, що ці дві прямі співпадають тоді тільки тоді, коли відношення А1 до А2 дорівнює Б1 до Б2 дорівнює С1 до С2. Якщо прямі на площині задані канонічним рівнянням, то говорять, що вони співпадають тоді тільки тоді, коли вони мають спільну точку та їх вектори напряму колінеарні, тобто відношення М1 до М2 дорівнює N1 до N2 дорівнює x2 мінус x1 до y2 мінус y1. Прямі паралельні. Нехай прямі на площині задані своїми загальними рівняннями, тоді вони паралельні тоді і тільки тоді, коли відношення А1 до А2 дорівнює Б1 до Б2 не дорівнює С1 до С2. Якщо прямі задаються своїми канонічними рівняннями, то говорять, що вони співпадають тоді тільки тоді, коли їх вектори напряму колінеарні, тобто М1 до М2 дорівнює N1 до N2. Дві прямі на площині можуть перетинатися. Якщо вони задані своїм загальним рівнянням, тоді вони перетинаються тоді і тільки тоді, коли відношення А1 до А2 не дорівнює Б1 до Б2. Якщо прямі на площині задані своїми канонічними рівняннями, то говорять, що вони перетинаються тоді тільки тоді, коли їх вектори напряму не колінеарні, тобто М1 Н2 мінус М2 Н1 не дорівнює нулю. Розглянемо взаємне розміщення трьох прямих на площині. Існує 7 різних типів взаємного розміщення трьох прямих на площині. Перший тип – прямі попарно паралельні і не проходять через одну точку, тобто утворюється відкритий трикутник. Другий тип – дві прямі паралельні, але не співпадають, а третя пряма їх перетинає. Іноді такий випадок називають відкритим трикутником. Третій тип – прямі не паралельні і проходять через одну точку. Четвертий тип – дві прямі співпадають, а третя пряма їх перетинає. П'ятий тип – всі прямі попарно паралельні, але попарно не перетинаються. Шостий тип – дві прямі співпадають, а третя пряма їм паралельна. Сьомий тип – всі прямі співпадають.
Взаємне розміщення двох прямих в просторі. Існує чотири типи взаємного розміщення двох прямих в просторі. Прямі співпадають, прямі паралельні, прямі перетинаються та мимобіжні прямі. Якщо прямі задані канонічними рівняннями в просторі, тоді говорять, що вони співпадають тоді тільки тоді, коли мають спільну точку та їх вектори напряму колінеарні, тобто відношення m1 до m2 дорівнює n1 до n2 дорівнює p1 до p2, причому x1 дорівнює x2, y1 дорівнює y2, z1 дорівнює z2. Прямі паралельні тоді і тільки тоді, коли їх вектори напряму колінеарні, тобто відповідні координати їх пропорційні. Тобто m1 до m2 дорівнює n1 до n2 дорівнює p1 до p2. Якщо прямі задані канонічними рівняннями, то говорять, що прямі перетинаються тоді тільки тоді, коли мішаний добуток векторів напряму і вектора m1 і m2 дорівнює нулю. Тобто такий визначник дорівнює нулю. Прямі L1 та L2 мимобіжні, якщо вони не паралельні і не перетинаються. Тобто наступний визначник не дорівнює нулю. Розглянемо кут між прямими. Кут між прямими на площині та кут між прямими в просторі. Нехай прямі L1 та L2 на площині задані своїм загальним рівнянням. Тоді кут між прямими обчислюють за наступною формулою. Якщо прямі на площині задані своїм канонічним рівнянням, тоді косинус кута між прямими обчислюють за наступною формулою. Розглянемо кут між прямими в просторі. Якщо в просторі дві прямі задані їх канонічними рівняннями, тоді для обчислення кута між прямими достатньо визначити кут між векторами напряму прямої L1 та L2, тобто між векторами S1 з координатами M1, N1, P1 та вектором S2 з координатами M2, N2, P2. Тоді косинус кута між прямими L1 та L2 обчислюють за наступною формулою. Відстань від точки до прямої. Відстань від точки до прямої на площині, відстань від точки до прямої в просторі.
Відстанню від точки до прямої взагалі називають довжину перпендикуляра, опущеного з точки на пряму. Нехай пряма задана своїм рівнянням ax плюс by плюс c дорівнює 0. Тоді відстань d від точки М0 з координатами x0, y0 до прямої L обчислюють за наступною формулою. Нехай пряма задана в просторі своїм канонічним рівнянням. Тоді відстань від точки М1 з координатами x1, y1, z1 до прямої L, причому такої точки, яка цій прямій не належить, знаходять за наступною формулою. До вашої уваги також відео на тему взаємне розміщення прямих. Прямі можуть мати таке взаємне розміщення. Вони можуть співпадати, бути паралельними, перетинатися та бути мимобіжними. Прямі L1 та L2 співпадають. Прямі паралельні. Прямі перетинаються. Прямі мимобіжні. Нехай задана деяка площина альфа, на ній деяка пряма L1 і пряма L2, причому пряма L2 така, яка її не перетинає і не є їй паралельною. Тоді прямі L1 та L2 мимобіжні. Розглянемо відео на тему кут між прямими, відстань від точки до прямої. Кут альфа між прямими L1 та L2. Нехай пряма L1 та пряма L2 перетинаються. Альфа – кут між прямими L1 та L2. Відстань D від точки М до прямої L. Нехай задана пряма L, деяка точка М, яка їй не належить, перпендикуляр D буде відстанню від точки до прямої.